Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання. На минулих заняттях ми вже з вами говорили про державні символи України. Сьогодні ми більш детально поговоримо саме про Державний гімн України. В кожної країни є своя урочиста пісня. Це гімн. Гімн – це урочиста патріотична пісня, яка уславлює державу, є символом її державності і національної єдності. Гімн України був написаний більше ста років тому. Написали його поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Коли звучить Державний гімн України, треба вставати. Також треба вставати, коли вносять державний прапор України. Цим ви засвідчуєте свою глибоку повагу до головних символів держави. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!